Що ви робите? Чому ви знімаєте дерево? Чому ви знімаєте дерево? Он омела наверху, чому ви її не знімаєте? Хто мені відповість? Чому ви знімаєте дерево? Скажіть, будь ласка, чому ви знімаєте дерево? Ноль, ноль на масу. Хоч би хтось підійшов і відповів. Чому ви пиляєте дерево? Скажіть, будь ласка. Вам важко відповісти на просте питання, чому ви знімаєте дерево? Вам важко підійти і відповісти? Ну от, вони попиляли. Оце дерево так, воно біля великого дерева, йому заважає, між корінням виросло. А оце можна було би не чіпати, бо воно здорове. Начебто, якщо подивитись, тут і бруньки вже розпускалися, взяли, прийшли, обрізали та й усе. Ви бачите, що робиться? Ой, нещасне дерево. Взяли і спиляли. А оце що чорне тут? Тут щось чорне, може воно собачки. Собачки в загончику. Отам. На спортмайданчику собачки, що дуже дивно. А де їй гуляти ще собачка? Куди діватися собачкам? От вони гуляють в майданчику. Оце дерево. Ну таке.
Ну, вони наче ще теж живе. Квітучі дерева познімали. Ті, що в нас квітли красиво під вікнами, вони їх познімали. Тут залишилося тільки обрубочки. Вони так і роблять. Все, обрубочки залишають і все. Ну, далі. Тут теж вон бруньки. Тут наче здорове, тут здорове. Йдемо далі, далі і бачимо, що ми бачимо. А воно не здорове, воно трухле. Оце трухле, це сто пудов. Трухле показую. Показую. Всередині воно трухле. Он, он. Оце вони, може, і вірно зробили, що спиляли. Поки воно лиха не наробило, так? Але все одно шкода. Треба гілочки позбирати і у вазочку хоч поставити, бо мені все шкода. Тут якісь квіточки чи що. Класно. Тут колись у цьому місці наша сусідка покійна саджала конвалії. Це було класно. Ну, шкода дерева, але ж воно дійсно десь воно трухле. Ось. Ось трухле. Он серединка підозріла. Так, там не видно зараз. Спробую підійти з того боку. Інспекція працює. Оце як у садку у власному, то ти слідкуєш за всіма деревами і зайву гілочку не знімеш і все таке. Он, тут воно наче, да, щось тут підозрілий вигляд у цього коричневого кольору. Тут трухле. Тут що? Знавці розберуться. Може, є знавці, які розбираються краще за мене. Так. Ось таке діло. Ну, може, посадять щось замість цього. Але вони, що я бачу, Зеленбуд тільки пиляє, а садити нічого не садить. Так, тут дитячий майданчик і небезпека для діток, тому вони все це прибирають. Але як шкода цих гілочок. Зараз ще вийду, назбираю собі букетик з цих гілочок. Нехай розквітають в мене у вазі.